Житомир. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Давно з вами не спілкувався. Чекав, щоб ви посадили всі картоплю, пообробляли городи. Потім будете дивитися. Але в нас є багато цікавої інформації, є нові надходження, є відвантаження. Зараз я вам все покажу, розкажу, що понадходило, що прийшло, що зараз буде відгружатися. Те, що люди позамовляли, зібрали під них тракторці, обслужили, перевірили, ну і будуть розвезені. Всі тракторці будуть доставлені, блін, своїм власникам. Що хочу ще сказати за обслуговування техніки. Зараз не так багато, але багато звернень іде від того, що диспаливо стало неякісне. Стало забивати розпилювачі, форсунки, не працюють трактора. Зверніть увагу, дуже звертайте увагу, щоб у вас каністри не були з-під хімії, тому що хімія виведе з ладу топлівну апаратуру. Якщо ви заливаєте в каністри з-під хімії диспаливо і потім переливаєте в трактори свої, все, знайте, що у вас розпилітелів немає. Замовляти будете їх шукати і довго будете шукати їх, розпилювачі. Так що звертайте увагу, диспаливо має бути жирне, а не сухе. Ніякого червоного диспалива не потрібно ляти в трактора. Тільки провірене диспаливо, яке є на заправках. Це я вам кажу вже з опита, тому що люди вже всунулися на дешевій диспаливі, на дешеву солярку. Почали скупляти дешеву солярку, от, заливати в техніку, і полетіла топлівна апаратура. Так, йдемо по площадці, будемо дивитися, що у нас, які зміни і що в нас прийшло, і що в нас буде відвантажуватися. Бірюзові тракторці в наявності, з примусовою гідравлікою, з реверсом, на широкій гумі, рівна підлога, КМовські двигуни є. Ось, бачите, тільки в Житомирі бірюзові, у всіх остальних областях чогось вони голубі, а в Житомирі бірюзові. Як зразу сказав, що бірюзові, так і в нас бірюзові, а в нас не може бути голубі. Голубіх в Житомирі немає. Так, це Зв'язок трошки перебивається, але нічого, ми з вами все встигнемо. Так, шифінги з примусовою гідравлікою 240 є. Всі телефонують зранку, бачите, ще пора, сезон не закінчився. Єсть. Всі працюють. 244 шифінги, ремінна група. Цей верхній вже проданий. Тракторець збереться під клієнта. Так, булатик на широкій резині, рівна підлога 4 плюс 1 є в наявності КМ 385. Так. Це у нас тут 50-очки стоять, 50-очки. 404-й донфенчик з примусовою гідравлікою, з реверсом 25-го року. Усилені щоки, такі 4 гідровиходи. Також уже за клієнтом. А це в нас бірюзовий булатик з примусовою гідравлікою, з реверсом. Є на площадоці, Хорошівський район, розглядає тракторця, вже він його дивився, оглядав, але мають приїхати, скоріш всього, що на слідуючому тижні вже люди будуть, тому що роблять свою справу, виконують свої якісь сільськогосподарські роботи. 404-й донфенчик на площадоці. Такий гарненький тракторець. Простий, надійний, перевірений часом. Так, 240-й шифен з примусовою гідравлікою, з блокировкою диференціала. Сьогодні відвантажуються на Пулини. Вони беруть фрезу, тракторця, люди собі підскупляють. Там у нас легкі ґрунти, тракторці, всі наші житомирські трактори, які куплені в Житомирі в Міні-Агро, в Пулинському районі червоного кольору, провірені часом, перевірені, ніяких синіх шифінгів там немає. Всі без передка, бо там легкі ґрунти. Так. Цей тракторець Булатик, також він проданий. Він поїде завтра, тому що не встигаємо, він поїде завтра на Попільню. Вже хлопці його перевірили і підписали навіть гарантійну книжку сервісну. Цей тракторець поїде на Попільню. Так, Ловол 244, Єшка з двохдисковим щепленням. Брали чуднівські 354-ту, сусіди побачили, зателефонували. І, скоріш всього, що Ловол поїде в суботу на Іванопіль.
Так, там мої чуднівські хлопці. Так, куботи з реверсом, куботи з фрезами є на площадці. Надходження кубот також будуть, скоріш всього, що на слідуючому тижні. 245-та кубота — шикарний трактор. Просто хто купить, не пожалкує. Це трактор просто в ідеальному стані. 195-та кубота з фрезою так само. Непоганий тракторець, без передка, але він фору дасть. Це малиш, який буде працювати і допомагати вам. Так, Сінтайчик, Ельочка, рівна підлога 4 плюс 1. 4 плюс 1 є зібраний, підзібрали трошки тракторців, щоб був вибор. Так, так само булатик на широкій резині, ми вже бачили його, але 4 плюс 1, КМ 385, 11,2 резина. Вон видно Сінтай 9,5 і 11,2 Булат. Один і той же завод, два інша насоси, блокировка 4 плюс 1. Так. Це в нас шифінги 244. Тут у нас фрези, оприскувачі, фрези, солісовські фрези. Одна верхня вже продана фреза, поїде з тракторцем. Так. Фрези є, оранжеві є. 140-ва фреза поїде також з тракторцем. Поїде з тракторцем, з булатом на попільню поїде 140-ва. Так, це в нас також надходження фрез. Йдемо далі. Ще який трактор сьогодні має їхати? Так, це в нас Ємільчино. Тракторця брали в ремонт, відремонтували, хлопцям допомогли. Ось Сінтайчик 3 плюс 1. Сьогодні Бердичівський район буде відвантажений. Такий на 20-х колесах, регулюємо база. Регулюємо база. Шикарний тракторець. І вчора були люди, поки цей тракторець стояв, обдивлялися, то прийшли, замовили ще одного такого собі. Поїхали з дружинами радитися. Так, Прошка, Оріон, Булат, Прошка, рівна підлога. Чого Оріон? Тому що дуги оріоновські, крила оріоновські РФ, колись приходили РФ, фонарі з РФ, задня частина зашита так само, як в РФ, рівна підлога. Він такий високий, потужний, він стоїть 244 Джима реверс і Булат прошка. Він стоїть вище, він як сороковка такий масивний, гарний трактор. Джима 244 <clears throat> привезена під клієнтів, люди замовляли. Так. Перевіриться, буде відвантажена. Там, по-моєму, Хорошівський район. 244 вони її замовляли, поїде туди. Соліс екстра з кабіною є на площадці. Хто розглядає, будь ласка, ось наші орієнтири, бачите? Житомир Міні-Агро. Перевірена точка. Так. Це в нас Оріон РД, простий, сороківка, 404, також зашита задня частина, усилені крила. От, розподільник КМ 490 ВТ. Так, прийшов, був реалізований, прийшов Ловол 504 з примусовою гідравлікою. Он, циліндри, примусова гідравліка. Є на складі Оріончик. Ціна теж чудова. Є такий тракторець з кондиціонером, він з камерами, з моніторами. Прошка 404 Оріон. Масивний потужний трактор, 65 літрів бак, КМ 490 ВТ, на реверсі, здоровий, ось стоїть 50-ка, Соліс і Оріон. Оріон більший, ніж 50-ка. Такий здоровий тракторець. Також перевірений вже. Працює, просто чудово працює. Соліс 50-ка. Шикарний трактор. Чудовий трактор. Ціна також чудова. Є на складі. Є, приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Ловол 504 прошка з кондиціонером. Будь ласка, є в наявності. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Доставка у нас безкоштовна. Так, ось прийшов Соліс 105. 105 Соліс на складі. Отак він виглядає. З кондиціонером, турбований. Такі колеса. Трактор заслуговує поваги. Вже перевірений житомирянами, Хмельниччина.
Все більше і більше переходить на соліси. 50-ки, 105 соліси працюють уже на Житомирщині, Хмельницька область працює. Соліс 50 є в наявності. Заходимо в склад, дивимося, що на складі також тракторів достатньо для кожного. Ремінна група. Ремінна група. Там Ловол, тут Булати Сінтаї. Ось. Є під кожного. Це кабіннички у нас. Є у нас сівалочки. Прийшли сівалочки. Так, є сівалки. Навіска, фрези. Це 240-й. У нас <clears throat> один сьогодні поїде, а одного вже 354-й ремінна група. От. А одного вже практично зібрали і виженеться на місце того, що поїде. Ось один, там другий стоїть. Тракторців всіх достатньо. Приїжджайте, телефонуйте, замовляйте. Під кожного клієнта зберемо тракторця, якого замовить. От, орієнтири незмінні, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. От, то так виглядає наша палатка, отак виглядає наша площадка. От, все видно, все доступно, нас видно здалека. Ну і чого люди вибирають Житомир? Тому що Житомир найкращий. Чекаємо вас на площадці. Чекаємо, проконсультуємо, допоможемо з навісним обладнанням підібрати під тракторця. Тракторців всіх достатньо, тракторці всі в наявності, тракторці підвозяться. Я все знімаю, показую вам. Будь ласка, всім гарного дня. Чекаю вас на майданчику. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик Міні-Агро.